Друзі, доброго вечора. Це вечірній стрім на ютубі Влада Волошина, військовий експерт, екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак з нами. Пане Іване, слава Україні!
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення. Героям слава.
Дякую за ваш час. І, звісно ж, тема, яку сьогодні обговорюємо, ну, ми вчора в ефірі, і, зокрема, багато українців, мільйони українців стежили за тим, що відбувалося у Львові. Так чи інакше, Україна попрощалася з Андрієм Парубієм. І м, сьогодні ця тема, бо там і підозрюваний багато чого цікавого наговорив, але що я хотів би з вами, пане Іване, розпочати, так чи інакше. І якщо на сто відсотків, і я думаю, багато зрозуміють, чому я так кажу, підтвердиться слід Російської Федерації, це той історичний контекст, який всі зараз піднімають на гора, і про те, що Росія століттями вбивала так чи інакше патріотично налаштованих українців, які складали ядро, які боролись там все своє життя за її незалежність. Будь ласка.
Ну, дивіться, а, ну, я б так би не, не спрощував, я поясню чому. Дивіться, Російська Федерація, так, дійсно, праві, ну, не тільки Російська Федерація, радянський совок, він завжди полюбляв ліквідацію. Дуже, от хлібом не годує, дай когось ліквідувати, це не полюбляє. І загалом в них була, була така концепція. Коли в тебе а, молоток, то навколо тебе цвяхи. Ну, вони так розуміють. А наскільки в них є можливості ліквідації, в них є спеціальні лабораторії, в них є спеціальні навчені люди, то, звісно, починають чухатися руки, раптом що, давайте не домовлятися, давайте краще от когось там отруємо, когось підірвемо, когось там застрелимо. Це взагалі модус операнді та модус вівенді Російської Федерації. Це вони полюбляють. Під час повномасштабки Російська Федерація м, планувала дійсно там певний перелік людей. Я не кажу одразу на ліквідацію, кажу на певну ізоляцію. Вони ж собі міркували як. Заходять до Києва, заходять там до обласних міст, ставлять свою ганчірку, ставлять своїх керманичів. Ну і, звісно, треба ж робити фільтраційні заходи. Треба ж людей кудись вивозити, щось з ними робити, в СІЗО, на ями, як вони це називають, на, під, на підвал, в такому сенсі.
Угу.
І вони складали перелік людей, кого треба. Там, зрозуміло, там активно налаштовані громадяни, політики, поточні, можливо, там якісь колишні, військовослужбовці, е- силовики.
Журналісти.
Ну, журналісти, так, там багато категорій було. Тобто от такі люди, вони собі е, розписали, кого треба одразу ізолювати і там комусь, можливо, помститися за те, що там в чотирнадцятому році відбулося. Зараз, коли почалася вже повномасштабка, зрозуміло, що для Російської Федерації не стоїть питання просто ліквідації, їм важливо, щоб ця ліквідація призвела до чогось. Ми коли з вами говорили про те, що є там дві такі, дві полярності, да, там в одну полярність ти рухаєшся, є важливі українські політики, на яких замикається ухвалення певних рішень або не ухвалення певних рішень, українські військові, силовики, які планують реалізовувати операції або на лінії розмежування, або глибоко в тилах українських, або десь в тилах Російської Федерації, волонтери, які під своє ім'я збирають мільйони гривень і допомагають армії. Тобто, ну, звісно, люди медійні, які там впливають на, на думку суспільства. Якщо цих людей не буде в просторі, не буде в процесі, то всі процеси або частково вони гальмуються, зупиняються. В принципі, це цікаво Російській Федерації. Але дотягнутися до цих людей вкрай складно. Вони перебувають, що це політики, в урядовому кварталі, там охорона, в Києві тяжче, можливо, але тяжче. Вони можуть бути з охороною фізичною, вони можуть бути з своєю нагородною зброєю. Складно, важко. А з іншої сторони, з інша полярність, є люди, які е, так само, вже, вірніше, вже не такі впливові, від них не залежить ухвалення тих чи інших рішень, вони, можливо, вже без охорони, вони без нагородної зброї, їх простіше дістати. І отут Російська Федерація починає кидатися в крайнощі. З однієї сторони, важливі люди, які впливають на процеси, з іншої сторони, які не впливають. І от, ну, от, ну, от, от треба десь дотягнутися, зробити щось, бо, знову кажу, користуючись футбольною термінологією, рахунок на табло точно не на користь Російської Федерації. І в них, повірте, в них просто вказівки щодня: зробіть хоч щось. Всі регіони Еф Ес Бе, не так, всі регіони Російської Федерації, де є управління Еф Ес Бе, всім стає, стає завдання. Знайдіть когось в Україні, повинні бути родичі, близькі, хтось колись працював на спільних підприємствах, знайдіть, хай вони хоч щось зроблять.
Ну, про вербування так чи інакше і знаходження таких людей ще поговоримо, але саме потенційне існування таких списків і як теоретично, от те, що можете озвучити, з цим працюють правоохоронні органи і мали б працювати, якщо там є, ну, там є імена, прізвища людей, е, лідерів суспільних думок і так далі.
Ну, дивіться, по-перше, звісно, якщо там це політики топ, то вони користуються державною охороною. Зрозуміло, президент, спікер, прем'єр, це все зрозуміло.
Так.
Люди, які поменше калібром, але все одно вони ухвалюють певні рішення, в них є там охорона там своя якась, да, або там Нацполіція десь захищає. Є там моменти, є законодавчі моменти, коли це можна зробити. Є люди, у яких є просто власна своя зброя, і вони, ну, власна, власна нагородна зброя. І вони розраховують більше на там свої якісь можливості. І, звісно, є робота силовиків, які працюють в різних сферах е, людського життя, в першу чергу серед криміналітету. Ми кажемо в першу чергу, на предмет такий. Дуже такий примітивний приклад, такий от зараз от малюю. Е, в кримінальних колах, ну, звісно, є там інформатори української контррозвідки, є інформатори Нацполіції, які звертають увагу, що на горизонті десь, умовно, хай буде там Рівненська область, з'явився якийсь хлоп, який починає шукати, пропонує великі гроші за там кулемет. Кулемет, тисячу набоїв, хоче там двадцять гранат, Так, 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 почекай, почекай.
Угу.
І починають одразу інформувати правоохоронців, кажуть, слухай, тут якийсь невідомий пасажир, ми його ніколи не бачили, десь він з'явився, зверніть на нього увагу. Звернули. І іноді бувають моменти, коли технічно перехоплюють певні послання, а, там, технічними певними каналами, українська контррозвідка перехоплює і вже заздалегідь отримує інформацію про відправника, про отримувача і про суть комунікації. І вже знають, ага, там щось готується, вони про щось домовляються. Ну, скажімо так, не завжди це спрацьовує, і, звичайно, виходять і трішечки прострілює не в ту сторону, але в будь-якому випадку величезна кількість терактів попереджена, велика кількість замовних вбивств була вже попереджена, і це не треба недооцінювати.
Ну, це також правда, тому, да, дійсно, не, не недооцінюємо. Тепер у випадку вбивства Андрія Парубія. Тут трішки інша історія, на жаль, трапилась.
Так.
Спочатку, правда, покази були одні, але вчора журналістам, нашим колегам, вдалося в залі суду трішки розпитати і поспілкуватися з самим підозрюваним. Він відкидає всі там зв'язки з Російською Федерацією тепер. Він каже, що це його відповідь, така його відповідь українській владі. Це раз. Раніше з'являлася інформація, що нібито десь там заклали той пістолет, придбав, він, йому надсилали кошти, аби він придбав форму однієї з служб доставок і так далі, тому подібне. Але, пане Іване, я до більш глобальнішого повертаюся.
Так.
Телеграм в нашій країні став проблемою.
<clears throat> Я розумію, до чого ви ведете. Стоїть виникає питання, давайте його блокувати. Окей, для частини аудиторії це виглядає як відповідь на питання. Давайте рухатися наступним колом, чином. В, навіть так, до Телеграму є дійсно велика кількість претензій, в тому числі в європейських країнах, бо він не прозорий, не має комунікації, на відміну ти навіть не знаєш, куди поскаржитися, кому, хто там з того боку сидить, як він розглядає, взагалі не зрозуміло. І зараз намагається Телеграму так от при-, причесати, хоч щоб, щоб він хоч якось був.
Так, пане Іване, в нас є якісь певні моменти по звуку, у нас щось тріщить. Хтось вривається в наш ефір, мені здається. Щось тріщить. Якщо я вас попрошу, я поки за аудиторію поспілкуюся, ще перепід'єднатись до нашої трансляції. Давайте, давайте зробимо це. Іван Ступак зараз повернеться. Друзі, буває різне. Це мережа. І ми зараз, звичайно ж, онлайн, в режимі онлайн працюємо. І, відповідно, деколи, можливо, навіть просто технічні засоби не спрацюють. Хоча, з іншого боку, сподіваємось, зараз поправиться ситуація. Немає поки що звуку, пане Іване. Давайте ще раз налаштовувати і вмикати щось. Та, давайте спробуємо. Та, щоб ми всі вас гарно почули.
Раз, раз, тепер повинно бути все окей.
Прекрасно, прекрасно, ідеально.
Добре. Це щось з моєї сторони.
Так.
Так, а ми зупинилися.
Телеграм, блокування.
Да, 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 блокування, давайте, телеграм-блокування. А, звертаються правоохоронці, намагаються знайти кінці з кінцями, щоб заблокувати певні канали, які розповсюджують, наприклад, наркотики. Це було до там повномасштабної війни. Зараз дійсно росіяни активно використовують Телеграм для пошуку людей, які будуть виконувати різноманітні завдання Російської Федерації. Чому Телеграм? Давай так, відверто, зручно. Зручний інтерфейс, не будемо себе обманювати, зручний, простий, все інтуїтивно зрозуміло, величезна кількість людей щоденно користуються Телеграмом. Давайте так, я не прихильник взагалі історії про блокування, взагалі, бо ну, ми можемо одразу скотитися до рівня а, національний месенджер Макс, да, все в росіяни, все, того немає, і ми там якийсь там свій православний месенджер.
<laughs>
Я дуже не хочу бути схожим на Російську Федерацію, подобатися їй.
Так.
Давайте так, уявимо собі, блокуємо Телеграм, якимось чином нам це вдається.
Мгм.
Повинні розуміти, що Російська Федерація не скаже: «Господі, як тепер нам бути, там Бортніков, так, я піду з'їм свій капелюх, директор Ф С Б, не можемо тепер працювати проти України». І вони мігруватимуть куди? В Сигнал, в WhatsApp, в Viber, ну тобто нам що, все, все, все блокувати. Тому, як на мене, Telegram можна, якщо він дійсно все ж таки ухвалюється рішення в державі, що він є проросійським, що він нам недружній, давайте робити так. Президент ввечері виходить з зверненням і каже: шановні українці, я тут поспілкувався з Малюком, поспілкувався з Будановим, я тут е, почухав потилицю і вирішив, що Телеграм – це то, то злочинна все організація, тому я зачиняю своє офіційне інтернет-представництво в Телеграмі, просто от зараз видаляю, переходжу, наприклад, в WhatsApp, там є Телеграми, ну, ці канали так само, і всіх вас закликаю. І всі, починаючи від Юлії Свириденко, закінчуючи, не знаю, там, якимись українськими чиновниками, всі видаляють свої канали, і трафік у Телеграму падає. Оце, як на мене, ну, можна зробити зараз. Бо все решта, ну, ще раз, ну, ми будемо подаватися до Російської Федерації одразу.
Тобто лідери думок, ті, хто мають свої канали, просто запрошують аудиторію перемістити свій інший.
Да, і тому ми, ми раняємо цьому Телеграму його трафік. Зрозуміло, це не вирішує проблему, ну, повністю, повністю, але хоча б якось показати свою позицію. Ну, ще раз, ну, блокування, ну, тоді нам треба заблокувати все, інтернет. От немає інтернету, немає російського впливу. Але ще раз, це двадцять перше століття, ми не можемо так зробити.
З іншого боку, в полі зору і російських спецслужб, зокрема, тому що тоді про це йшлося, можливо, ви пригадаєте, можливо, більше інформації володієте, тому що в якій небезпеці ми перебуваємо через, зокрема, такі месенджери, як Telegram. Я ще пам'ятаю історію з голубими китами, да? Пам'ятаєте цю гру?
Так.
В полі зору були українські підлітки, та, в принципі, і зараз є, тому що ми розуміємо, що відбувалося, про які теми ми раніше з вами говорили, та, і як вербують українських підлітків для вчинення тих чи інших диверсій, там, релейні шафи на Укрзалізниці і так далі.
А, вербування як таке, от в даному випадку з цим підозрюваним, ну, о, йдеться про тіло сина, яке він хоче повернути, і нібито його тим шантажували. Я розумію, що приводів більш ніж достатньо в російських спецслужб, але вийти і знайти таку людину, або ж її дізнатися її історію, це зовсім інша справа.
Дивіться, якщо ми кажемо ще раз детальніше за цю справу, то вже вийшла мати цього загиблого і сказала, що це біологічний батько, що ми з ним вже давно не бачилися.
Так.
Тобто там виникає величезна кількість зустрічних питань на цій автостраді, і які не мають відповіді взагалі. У мене таке враження, що в нього якась була відпрацьована легенда, яку зараз треба вкинути у суспільство, але вона ще раз не витримує якоїсь величезної критики, і навпаки, кожне його слово в-, або там заперечується, або ви-, викликає велику кількість запитань.
Мгм.
Тобто для слідчих пласт роботи просто ще неймовірний, не кажучи вже про спільника або спільників, або того, хто йому асистував у придбанні всього того, що він використовував для вчинення злочину, взагалі для його підготовки.
Мгм.
З точки зору, а, м, ну, вербування, це так гучно сказано, вербують, коли це людина повністю, ну так я так кажу примітивно, продає себе іншій стороні. Він підписує спеціальний папір, на якому він чорним по білому показує, що я, прізвищем я по батькові, добровільно даю згоду на роботу з там, такими-такими органами, обираю для конспірації псевдонім, наприклад, Петров. Все. І раптом там ця людина захоче в якийсь момент зістрибнути з такого співробітництва, і як в класичному мемі, мемі, да, коли показують, what's that, а? А це що? А? Бачиш, бачиш цей папірець? Я завтра його опублікую, і тобі, твоїй політичній кар'єрі все. Тебе завтра просто на ножі, твої ж сусіди.
Так.
І таким чином людину тримають. Все те, що ви зараз говорили, це вже більше залучення до співпраці. Є три великі категорії українців, які росіяни зак-, залучають до співпраці. Перше, ну це не виключення. Неповнолітні, ви вже про них сказали. Ну, давайте так, ну відверто, в неповнолітні, ну, ми себе пам'ятаємо, особливо в канікули, в голові Кока-Кола, ти взагалі нічого там, ну, не можеш там передбачити свої наслідки, не, ти не розумієш, що буде там в, від твоїх вчинків, ну, погоджуєшся, можеш погодитися на багато що. Люди, які знаходяться в скрутному матеріальному становищі. Я вам скажу так, остання практика, ну остання практика загалом, в залежності від масштабу а, того, що треба зробити, Російська Федерація пропонує від п'ятисот гривень за там координату там, не знаю, блокпосту або будівлі Т Ц К, закінчуючи сумами п'ятдесят тисяч американських доларів за ліквідацію українських військових, командирів силовиків, які не медійні, але які є важливими для знищення Російської Федерації.
І наркозалежні. Наркозалежні, вони знаходять спеціальні профілі, пабліки, і там їх шукають і пропонують гроші, а вони сьогодні взяли, потім взяли, потім взяли. Це безкінечна історія, він просто вже не може спригнути. Тобто загалом так працює. І, звісно, працюють по родичах полонених. Я не скажу, наскільки вона масштабна, але такі спроби були. Людина військова знаходиться в полоні, через нього виходять на рідних, близьких, які знаходяться там, Хмельницька область, Київська область, і їх починають там від імені третіх осіб шантажувати. Твій Микола у нас, ось є його світлина. Він живий, він здоровий, але зараз ми його не віддамо на там обмін, поки ти не зробиш щось. Все залежить від тебе. І ми розуміємо, в якому розпачі бувають рідні, близькі, і вони іноді е, хапаються за будь-яку соломинку для того, щоб витягнути свою рідну людину. І росіяни цим користуються.
А, <clears throat> ну, знаєте, я би сказав на завершення протидія. Ну, тут ми вже трішки зачіпали це питання і наскільки правоохоронні органи працюють. А, такі речі, чи дійсно складно попередити?
Ну, дуже складно, дуже важко, бо, ну, ще раз, не кожен українець перебуває під контролем там силовиків або української контролки. Хтось там собі не фантазував, що всіх нас прослуховують. Господи, повірте, це, це настільки нецікаво прослуховувати пересічну людину. Це, уявіть собі, ви вмикаєте якийсь серіал, третій сезон, п'ята серія. Господи, про що мова? Що це за люди? Яке значення вони, вони в житті один одного мають? Поки ти зрозумієш, це, це складно, це, ну, це, це, як кажуть, не дуже приємно це все слухати. І тому, ще раз, не кожен українець перебуває під контролем. Це важко, це складно, сил, кількість силовиків вона обмежена, і, звісно, на всі справи не розірватися просто фізично не можуть.
І з іншого боку, ті, хто нас дивиться, вже під завісу, пане Іване, може звернути увагу на те, що і це питання також зараз, знову ж таки, постає, вочевидь, блокпости на в'їздах-виїздах, тому що, та, ну, у нас воєнний стан продовжується. Багато хто скаже, будь-яке місто зараз вільніше можна заїхати, виїхати і так далі. Я розумію, що економіка важлива річ, і для того, аби не створювати заторів, окей. Але з іншого боку, знову ж таки, вочевидь, нам потрібно повертатися до цих речей для того, аби цю безпеку забезпечувати.
Ну, я не знаю, про що говорити. Блокпости там, де я пересуваюся, вони всі в наявності, на люди знаходяться.
Раніше зупиняли кожне авто, або ж найпідозріліші авто.
Так. Ну, так.
Зараз можна просто проїхати цей блокпост без...
І, і, я, я зрозумів, куди ваше питання. Дивіться, це було перші місяці повномасштабки, коли дійсно була підозра, що російської агентури тут буде дуже багато, і перевіряли Дію, відкриються всі історії з паляницею, ми це все пам'ятаємо.
Да.
Зараз ми розуміємо, що таких історій вже немає, є вибіркові перевірки на цих блокпостах, там спокійно-спокійно, а потім хоп, там, наприклад, наступні там півгодини, тридцять, там, там, окей, дві години перевіряють всіх підряд або там кожну третю, другу автівку.
Мгм.
Плюс блокпости зроблені для того, щоб робити мобілізаційні процеси. Ми це розуміємо, звісно, не на всіх блокпостах, але зупиняються, перевіряють відношення до військової служби, документи, наявності, не в наявності, розвертайтеся і поїжджайте до найближчої будівлі Т Ц К.
Пане Іване, спасибі за ваш час.
Дякую вам дуже.
Як завжди, компетентні коментарі. Іван Ступак був з нами цієї миті, військовий експерт, екс-співробітник Служби безпеки України. Друзі, підписуйтесь на YouTube Влада Волошина. Ще раз нагадаю, це приємно і важливо, щоб тут було більше людей, які черпатимуть ту важливу аналітику, компетентну аналітику, яка з'являється на моєму особистому YouTube. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Спокійної ночі всім нам. Побачимось.